Ес Бе У затримала депутатку з Хмельниччини, яка працювала на еф ес бе і завербувала своїх сина і доньку. Контррозвідка Служби безпеки затримала агентурну групу еф ес бе, яка діяла на Хмельниччині. До складу ворожого осередку входила депутатка місцевої ради та двоє її дітей – сорокадвохрічний син і донька, якій виповнилося тридцять сім років. За вказівкою російської спецслужби агенти намагалися виявити пункти базування та маршрути руху мобільних вогневих груп пе пе о, які обороняють регіон. Також ворога цікавили місця найбільшого зосередження особового складу, військової техніки та складів з озброєнням зе ес у. Щоб отримати розвіддані, ворожі агенти під виглядом сімейних поїздок об'їжджали територію області на власному авто. Під час таких поїздок посадовиця приховано фотографувала потрібні об'єкти, а син в цей час робив відповідні позначки на картах Google. Здобуту інформацію депутатка-зрадниця узагальнювала, а потім у формі агентурного звіту направляла месенджером своєму куратору з еф ес бе. За виконання ворожих завдань агентурна група отримувала від окупантів грошову винагороду, яка надходила на банківську картку доньки посадовиці. Служба безпеки викрила ворожих поплічників ще на початковому етапі їхньої розвідактивності та покроково задокументувала злочинні дії. Завдяки цьому всіх трьох агентів еф ес бе було затримано на гарячому, коли вони шпигували за вогневими групами протиповітряної оборони. За даними слідства, у поле зору російської спецслужби депутатка потрапила на початку цього року через свою прокремлівську активність в «Однокласниках». Після вербування жінка залучила до злочинної діяльності своїх сина і доньку. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили затриманим про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Наразі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне позбавлення волі.